Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Ядерні боєприпаси, які росіяни вивезли з об'єкту Білгород двадцять два, на сьогодні не повернули в місця зберігання. Їх наразі не повернули. Експлуатація цього об'єкту залишається під питанням, сказав Юсов. У той же час сьогодні в другій ночі там відбувся бій охорони об'єкту проти невідомих груп. Три об'єкти вивели цілий ешелон, можливо, з ядерною зброєю. І це не Міноборони Р Ф. Ситуація напружена. Це може стати козирем Вагнера і провагнерівських генералів проти Путіна і Заходу. Що ж, наразі необхідність Р Ф витрачати свої ресурси на війну проти України може спричинити суцільний вибух і бунт генералів. Про це заявив військовий експерт Михайло Притула в етері «Еспресо». Коли Зе Ес У змушують Росію згрібати всі ресурси та кидати Україну, і це для них є глухим кутом, це призводить до виснаження ресурсів Р Ф, негативного ставлення населення до влади та, зрештою, до великого соціального вибуху, наголосив він. За словами експерта, були вже перші спроби вагнерівців і далі будуть. Може, будь-який генерал, який підніме бунт. Після заколоту Пригожина на нараді у Путіна не було Наришкіна, голови служби зовнішньої розвідки. Саме він регулярно спілкується із головою Ц Р У Бернсом. А швидше за все вони розмовлятимуть про долю Р Ф. Пригожин відкрив скриньку Пандори. Це відкритий конфлікт, який почався між генералітетом та Путіним. Це може бути більш небезпечно для Путіна, ніж заколот Пригожина, який зупинився, розвернувся, пішов та здав всіх. Тому що всі відомі генерали типу Суровікіна, Мізінцева, вони пропали, ніхто не знає, де вони. Це свідчить, що розбірки почалися, сказав він. На думку Гудкова, бунт генералів був очікуваним. Протистояння між диктатором і генералітетом прогнозували багато експертів, додає він. Ми багато говорили, або генерали замочать Путіна, або Путін генералів, розмірковує він. Опозиціонер прокоментував звільнення російського генерала Івана Попова, який, ймовірно, поплатився посадою через критику становища армії Р Ф. Не тільки Попов збунтувався, опублікував цю історію генерал Путіна Андрій Гурулєв. Це говорить про те, що настрої, коли все у Росії прогнило, стають все зрозуміліші. Ми бачимо, що назріває жорсткий конфлікт між Путіним та генералітетом, вважає Гудкова. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.